Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З червня стало відомо, що на війні загинув пасинок телеведучої один плюс один Валентини Хамайло. Батько хлопця, чоловік Валентини Андрій Оністрат. Юнака звали Остап, йому за місяць мало виповнитися двадцять два роки. Протягом останнього року Остап служив в Зе Ес У, службу ніс у небезпечних районах нашої країни, які ворог щодня накриває з важкого озброєння. Про втрату Андрій Оністрат написав на своїй фейсбук-сторінці. Коли Остап був маленький, він був дуже обережний. Останнім часом ми часто на ніч говорили про війну, про жертву, і він мене питав, от як там у звичайному житті люди ходять і живуть з думками, що тут на сході гинуть люди. Як у тата, в мене не було відповіді на це питання, я не знав, що сказати. Він позавчора вдень шукав танк, він дуже хотів знищити танк на річницю служби. Ввечері був засмучений, що не вдалося, згадав Андрій. Також чоловік розповів, що добре пам'ятає останні візити сина додому, тоді родина зібралася разом. Коли він приїздив додому останній раз, він дуже змінився. Діти обліпили його з усіх боків. Я відчув те, що давно хотів бачити, взаємну любов. Він мужній герой і справжній чоловік, резюмував чоловік. До слова, це вже не перша втрата плюсів. Про втрату повідомила також ведуча Алла Мазур. Далі в оригіналі. Цей усміхнений воїн з добрим поглядом наш Саша Олександр Сірий, син моєї двоюрідної сестри Гані, мій племінник. десятого квітня Саші виповнилося тридцять два. шістнадцятого травня він загинув у бою під Червонопопівкою на Луганщині, захищаючи Україну. Саша не був професійним військовим. Він зводив будинки, виготовляв дахи, допомагав людям створювати їхній новий щасливий світ і затишок. Але коли довелося взяти до рук зброю, щоб цей мирний світ і затишок захищати, не сховався, пішов до війська. Двометровий красень, який завжди готовий був кинутися на допомогу, він пішов виручати своїх і того дня, хоча мав уже йти на ротацію, але хлопцям треба помогти, пояснював сестрі. З того бою він не повернувся. Саша не вважав себе героєм, але для нас він таким є, бо кинувся виручати і підтримувати не тільки побратимів з другого батальйону двадцять п'ятої бригади Зе Ес У. Він затулив собою нас усіх, всю родину. І такі, як наш Саша, рятують нині всю Україну, тому вклоняюся низько своїй сестричці Гані, що виховала гідного сина, справжнього відважного чоловіка. Обіймаю подумки і поділяю велетенський біль всіх мам, тат, братів і сестер, які не дочекалися найрідніших з фронту. Молюся, щоб захистило небо наших воїнів, хто залишається під вогнем. І нехай кара Господня наздожене тих російських убивць, хто забрав життя нашого Саші і тисячі його побратимів. Світла пам'ять нашим героям. Вірю, разом з нашими ангелами-охоронцями на небі і на землі переможемо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.